Вітання всім! Сьогодні у мене третій тиждень авантюри, коли дизайнерка таки вишиває. Безумно, просто неймовірно рада, що я вписалась в цю авантюру, тому що я можу робити те, що я хочу. В мене немає жодного обмеження по моїм бажанням. І я маю можливість змінювати і гратися просто з усією палітрою кольорів, які є в нашому вишивальному світі. Отже, що я зробила на цьому тижні? На минулому тижні я вам показувала, що я дуже-дуже прагнула до завтрашнього дня вишити ось цей сюжет бісером від Tela Artis. Це Янгол Гармонії. Що можу сказати? Ну, як бачите, я його не вишила, і подарунок вже буде інший, тому що я його не хочу вишивати просто. Я для себе зрозуміла, що я не хочу вишивати бісером, мені не подобається, я не отримую задоволення взагалі від того, що я роблю. І коли я просто думаю про те, що мені потрібно вишивати бісером, то я намагаюся знайти будь-яку іншу роботу, аби тільки не вишивати. І не хочу. Буде цей янгол лежати разом з усіма бісерними роботами. Можливо, коли-небудь прийде той час, коли я захочу його вишивати, або, можливо, коли я десь там буду їхати в дорозі, коли просто не треба там дивитися в схему, сидиш собі там, колупаєшся і все добре. Отож, така в мене історія з цим янголом. Потрібно було розказати, тож розповіла. Так, прибираю. І підемо до того, чим, власне, закінчився в мене минулий тиждень. Це був семплер. Це семплер Юлі X-Maker. Він називається «Мама». Я почала його вишивати і я не закінчила. Зараз перші 100 хрестиків вже закінчені. 100, вибачаюсь, перша тисяча вже закінчена. І вишито 20% загалом. Зараз покажу, як він виглядає у мене в процесі. Ось так. Цей кулончик він нашитий, ну це магнітик тримає просто голочку. Юлічка задумала ось цьому сердечку, його потрібно сюди було пришити. Я його знайшла, довго шукала, скажу відверто, те, що мені підійшло, принаймні по фасону, по задумці сюди. Не хотілося мені сюди ніяких ні камінчиків, нічого, я його знайшла.
Пришила. Ось так виглядає 1000 хрестиків і 1000 бекстічу. Далі я буду дошивати ось цей білий орнамент. Зроблю його також знизу. Ну, це вже тоді, коли буде випадати він або в рулетці, або просто чекатиме свого часу. Ось такий в мене семплер від Юлічки X-Maker. Ось так він має вигляд ось такий вже повністю готовий. Так, і стартувався він у мене 24 січня. Всього ця робота взагалі-то має розмір десь 19 на 37 см. Тут всього загальна кількість хрестиків трішечки більше, ніж 5000. Ну, тож вишивати його взагалі дуже легко. Ну, легко, легко, легко. Так, з цим розібралися. Йдемо далі. Далі в нас був старт ось таких півоній, чайних півоній, тому що в нас почався сумісний проєкт з дівчатками. Деякі дівчатка вже вишили так багато, що я просто дивлюсь, тішуся від того, що в них виходить. І, ну, а я, як завжди, пасу задніх, тому що в мене вишилось 1000 хрестиків. Ось так воно виглядає в мене. От, але, ну, так. Я обов'язково їх буду вишивати щотижня. Це навіть не обговорюється, тому що це сумісник. Дівчата вишивають, я маю вишивати також з ними. Ну і взагалі мені дуже подобається цей сюжет. Хоч там його, мабуть, нахвалювати не потрібно, але, ну, як на мене, вишивається він дуже легко. Ось перший бленд тут пішов собі такий цікавий, ніби на перший погляд. От, тому тут така, знаєте, собі історія: вишиваєш і відпочиваєш, без жодних там думок і, ну, ніби все логічно. Вишито тут не 1%, а 0,9%, 1023 хрестики вишито. І вишивала я його за три підходи, тому що там то в мене хвороба, то в мене схема, то ще що-небудь. Ну, тобто так собі, знаєте, без напрягу, легко і взагалі. Це 16-й каунт канви. От, тож обов'язково вишиватиму його ще на цьому тижні і вже на наступному тижні покажу, що з цього всього буде. Далі, це мій старт. Так от переверну зараз роботу, не роботу, а телефон. Це мій дизайн, це зима. За художник цієї картини пан Юшкевич, білоруський художник. І в мене почався старт. Вчора він відбувся. Я питала у дівчат, радилась, який каунт канви мені обрати, тому що я не знала, який мені обрати, або 18, або 16. Ну, вийшов 18, тому що голоси були, зараз я вам скажу, 6 людей проголосували за 16 каунт, а 18 людей проголосувало за 18 каунт. Тому ось так. Про що я хочу поговорити на цій роботі? Зараз я зроблю більш-менш зосередження, щоб було видно. Тут вишито не багато, не мало, ну, 1000, скажімо так. Тут вишито 1063 хрестики. Вишивати тут немає чого, тому що, ну, це небо. Тут, ну, тут тільки зараз два відтінки, один основний, один бленд зверху, але загальна кількість хрестиків в цій роботі майже 165 тисяч. От, вишивається він, цей сюжет, легко зараз. Ну, я ж кажу, що легко, далі як буде, не знаю, але, ну, думаю, що також без проблем, тому що по великому рахунку тут що? Тут сніг, тут небо і все. Ну і трішечки там дерев, геть взагалі трошечки. Але про що я хочу поговорити саме на цьому прикладі. Перше, це дуже-дуже хочеться, знаєте, коли от всі вишивають, ну ось, да, ось так я покладу цей сюжет для наочності. Дівчата, які почали, щойно там почали або не мають великого досвіду у вишивці багатокольорових робіт. Є одна така проблема, з якою стикається дуже багато людей. І скажу я, що я також мала цю проблему, коли я вперше вишивала свою велику багатокольорову роботу. Це полоси по роботі. Що ж це за полоси? Коли, до прикладу, хтось вишиває з паперу, зазвичай це розподільчі полоси, які показують, де, ну, саме аркуш схеми розділяється чітко, тому що ніхто не вишиває більше, менше, а всі вишивають, ну, до прикладу, там чисто отак от по цьому аркушу. Те саме може й бути, коли хтось вишиває отак от чітко 10 на 10, до прикладу, там, ну, не хрестика, а от такий там квадратик, от вишиває хтось і все. Або таку лінію хтось вишиває, і воно потім, от воно ніби здається спочатку, що не видно, а потім, коли можна, ну, робота потрапляє до багетної майстерні, то дуже-дуже гарно видні ось ці лінії. Ну, це зараз у мене розмітка, вона потім відпереться, її не буде видно. Але ось ці розподільчі лінії, їх дуже-дуже видно. І нічого з ними не можна зробити. Їх не можна запрати, їх не можна запрасувати, вирівняти, натягнути. Їх видно в роботі. Ну, тобто, Зрозуміло, що це там не так ярко виражено, але разом з тим, не яскраво, вибачаюсь, але разом з тим це відволікає від загального вигляду роботи. Ну, от, наприклад, ось ця робота, вона має розмір 68 на 49 см буде мати. І я б, наприклад, не хотіла, щоб на цій роботі з'явились незрозумілі якісь там полоси лінії, щоб вони відволікали від того сюжету, який з'явиться в мене на стінці, маю надію, найближчим часом. Тому, дівчатка, обов'язково, якщо ви вишиваєте з паперу, зверніть, будь ласка, на це увагу. Якщо ви вишиваєте з паперу, робіть принаймні декілька хрестиків, ну, от, до прикладу, як тут. Бачите, тут немає рівного чіткого краю, ось тут немає чіткого краю, навіть ось тут його немає, тут там якби воно пішло далі, тобто більш-менш, ну, от немає таких різких, чітких кордонів, тому що це потім вам дасть ось ті незрозумілі лінії, які я ж кажу, що ну нічого ви з ними не зробите. Далі, запитували дівчата, як потрібно вишивати, чи на пяльцях, чи без пялиць. Ну, що можу сказати, знову ж таки, тільки власний досвід. Подивіться, спеціально, що робила, верхні хрестики вишиті на руках, решта вишита на пяльцях. Я думаю, що говорити більше немає про що. Ну, це така моя особиста думка. Чому? Тому що коли ми вишиваємо на пяльцях або на рамах, або, ну, хто там на чому звик, коли канва натягнута, у нас немає можливості затягувати нитку більше, менше, тобто фізично є контроль натяжки канви. І вже навіть якщо вам дуже сильно закортить затягнути ту нитку, ви того не зробите, тому що вам просто натяжка канви цього не дасть зробити. І ниточка сама по собі, є можливість більше контролювати саме те, щоб ваша ниточка не перекручувалась. Вона буде рівнесенько, знаєте, як оці рельсики такі, да, що вона одна йде поряд з другою. І тоді у вас буде рівний хрестик, і буде воно все класно і гарно лягати. Тому моя особиста порада, знову ж таки, з мого особистого досвіду, це пяльця або рама, або станок, як вам кому зручно. Тому що дійсно хрестики виглядають значно рівніші, навіть після прання, ну, вони рівні, як солдатики, як то кажуть. І ще одне питання, яке, знову ж таки, до нього повертаюсь вкотре, це розмітка канви. Дуже багато є міфів, можливо, не міфи, можливо, також хтось стикався з цим, робив, можливо, помилки певні. Колись я скажу, що я розмітила канву і Після того, як я випрала роботу, як я її випрала, скажу, ну, люби Боже правду, я просто її залила холодною водою, вона там побула, мабуть, півхвилинки, може і то, і ні. Ну, тобто, розмітка, вона якби відійшла, тобто я її перестала бачити, але певні фізичні сполуки, які там є, вони не перестали там існувати на тій канві. Ну, я ж така господарка <laughs> пішла і, значить, це все діло праскою випрала. Ну і, звісно ж, на роботі з'явилися жовті плями. Чому вони з'явилися? Ну, геть не від того, що там погана розмітка, геть не від того, що то був поганий маркер. Тому що просто я сама неправильно скористалась, неправильно випрала свою роботу. Отже, коли мені говорять, що ця розмітка проявляється потім, не проявляється вона, якщо ви правильно перете свою роботу після того, як ви її закінчили вишивати. Потім ще я чула таке, що не можна вишивати при яскравому світлі. Та ну добрий день, якщо ви не будете вишивати по яскравому світлі, то як ви взагалі будете вишивати? Тільки гарне яскраве світло може дати гарний результат, тому що ви бачите, що ви вишиваєте, куди ви колете свою голку, як у вас лягає нитка. І це, ну, це точно 100% міф. Наступне я чула, що не можна вишивати на сонці, тому що сонце – це тепло, чи там біля батареї. Знову ж таки, власний досвід. Я коли до війни ще мандрувала світом, була в країнах, де сонечко світить дуже яскраво і дуже-дуже тепло там від нього, і вишивала. І вишивала з розміткою, і немає взагалі слідів, тобто зараз вже пройшло, ну скільки в нас війна вже повномасштабна, з 22-го року, так уже 2 роки пройшло. Роботі вже 4, мабуть, роки, десь так. Ну і вона не пожовтіла, нічого там плям не з'явилось, і розмітка не з'явилась і не проявила себе. Чому? Тому що коли ми закінчуємо свою роботу, коли ми вишили все, що нам потрібно робити? По-перше, в нас має бути чітке розуміння, який маркер перед нами. Тобто, чим ми робимо розмітку? Тому що вони є двох типів. Перший – це той, який зникає при холодній воді, тобто роботу потрібно помістити в холодну воду, і тоді розмітка зникне. Є навпаки такий маркер, який зникає в теплій воді або при прасуванні взагалі. Це також потрібно розуміти і знати. Тому що якщо ви сплутаєте температурний режим, то ось ці жовті полоси можуть, в принципі, з'явитися. І далі, коли, ну, я використовую тільки той маркер, який зникає в холодній воді. Тому, як я з ним себе поводжу? Коли я закінчила свою вишивку, моя робота просто ночує в холодній воді. Вона там собі жениться з тією холодною водою, все там у неї відбувається, там, не знаю, шлюбна ніч, як завгодно це можете називати. І на ранок я просто достаю її, я її полощу, і потім вже я додаю трішечки шампуню для того, щоб ниточка вирівнялась, і все. І тільки після повного висихання я її починаю прасувати. І повторююсь, жодної проблеми в мене ще не було, дай Господи, щоб так і було надалі. І ще чергове запитання, знову ж таки, на цій роботі покажу, яким чином я намотую бленди. Я свої бленди намотую на ось такий звичайну бобінку. Всі ми її таку знаємо. Що я роблю? Я тут пишу нитки, які в мене використовуються в бленді, символ цього бленду. І далі я просто одразу намотую собі по дві ниточки, ось таким чином, бачите? І коли мені потрібно взяти бленд, то я вже просто його беру, розмотую одразу по дві ниточки і все. Тобто, ну, це може здаватись одразу, що це там трішечки важко, там часу багато займає. Ні. Одразу намотати це значно швидше, ніж потім сидіти і вискубувати кожну ту ниточку, потім ту нитку потрібно десь діти, потім дві скласти. Ну, мені ось так легше. Тобто, ви питали, я вам відповідаю. Це те, що по зимі. Черговий старт відбувся. Маю надію, що далі буде. Далі, ще один мій старт. Він відбувся сьогодні. Це схема Dimensions. Не знаю, як його назвати. Можливо, це там будиночок біля озера, чи не знаю. Я його собі назвала. Зараз я подивлюсь, як я його назвала для себе. Будиночок біля озера, я його собі так і назвала. Ось відбувся старт у мене сьогодні. Ну, тобто він тільки почався. Далі буде, тому що я його ще планую сьогодні вишити до вечора. І я впевнена, що я його вишию сьогодні 1000 півхрестиків. Навіть не 1000 півхрестиків, треба зробити 2000 для того, щоб була 1000 хрестиків. Тож, я думаю, що я впораюсь. Вишивається неймовірно легко. Півхрест вишивається в 4 нитки.
Саме тому на 18-му каунті, це 18-й каунт Цвейгард, білий. Він не світить, якщо ви, ну, бачите, взагалі не світить. Немає. Тут ніби є просвіти, але знову ж таки при пранні це все канва сяде і все буде чудово. Тут загалом використовується 16 відтінків. Ну, вона така собі, знаєте, ну, відпочивалочка, просто відпочивалочка. Ось, це те, що в мене навишивалось. І ще, що хотіла вам показати, хотіла вам показати свій, так, відкладаю свій великий зошит. Ось в такій теці є всі мої прев'юшечки. Показую вам свій фініш. Перший фініш цього року, він у мене був 21 січня. Ось так, до речі, я собі вирішила робити наліпки, коли був старт і коли був фініш. Це така собі тільда, вона вишилась. Вишилась вона, зараз я вам скажу, за який час. Схеми маленькі, ось вона. Це дизайн взагалі Наталі Дервіш. Вишилась вона дуже швидко, десь буквально за 2 чи за 3 дні, попри те, що вона була, стартувала я з нею 1 грудня, а закінчила 21 січня. Більшість часу вона просто лежала. Все. Не чепана, не займана, <laughs> лежала собі, чекала свого часу. Вона вийшла ніжненька, малесенька, така гарнесенька. Розмір її 54 на 70 хрестиків. Вона вишивалася на звичайному білому оніксі 32-го каунту. От, тут всього 21 чистий відтінок і 2 відтінки бісеру. Тут, як ви бачите, забагато беку, але він весь виправданий, весь він класний, він весь, ну, на своєму місці. Кожен хрестик і кожен бекстіч. Ще що мені неймовірно сподобалось, це відсутність блендів. Поясню чому. Тому що для мене особисто, знову ж таки, моя особиста думка, бленди на таких малечах, вони незрозумілі. Чому? Тому що є майже 500 відтінків в палітрі, і на таких манюнях, я думаю, цієї палітри має вистачити для того, щоб був вдалий перехід. А цей перехід, він, ну, от, принаймні на цій роботі навіть можна подивитись, він вдалий. Все легко, гарно, гармонійно і класно поєднується. І блендів робити взагалі не потрібно. І зараз ця робота поїхала на оформлення. Поїхала в Дніпро. Забавки на булавки будуть оформлювати. Також пані Юля буде займатися оформленням цієї роботи. Ну і вже коли вона приїде, тоді А тоді я покажу вам вже її готову оформлену роботу. Ну і що я буду робити на наступному тижні? По-перше, в мене починається навчання. Ну, як починається? Воно не дуже починається. Мені потрібно готуватися до наступної сесії. Тож я буду трішечки перебувати в наших органах місцевого самоврядування, бо мені потрібно просто писати контрольні роботи. Ось, але я планую стартувати, як я і обіцяла, ось з цими своїми квітами. Вони мені дуже подобаються. До речі, сьогодні пані Майя Босенко почала їх вишивати. Сьогодні вона показала свій невеличкий звіт. Ось, ну чудово, вона почала ось з цього верхнього кутику. А я не знаю, звідки я буду починати. Мабуть, я звідси почну, бо мій улюблений старт – це лівий нижній кут. Люблю я з нього починати, не знаю чого, можливо, і тут почну. Ще я обов'язково хочу розпочати ось цей семплер. Це так само Юлічка X-Maker. Ось такий він гарний, чудовий. Чого його не почала в минулому тижні, на цьому тижні? Тому що в мене немає золотої нитки, якою вишивається ось ця верхня ділянка. Сьогодні вже мені прийшло повідомлення з нової пошти про те, що мені прийшла вже ця нитка. Сьогодні не піду, піду завтра заберу і вже почну вишивати, тому що, ну, кортить, просто руки чешуться, бо такий, знаєте, дуже неймовірно класний дизайн, і він дуже сильний, сильний, просто сильний. Я його просто хочу, ось і все. Ще я хочу розпочати ось таку невеличку роботу, хоч вона і величка. Тут багато різних технік, в якому розумінні хрест, півхрест, півхрест в декілька складань, різних складань ниток, хрест в декілька складань ниток, французи, бісер, ну тобто так, бекстіч. Вона така доволі наповнена, насичена. Але вона мені подобається, вона атмосферна, вона гарна, ця робота. Я не знаю, на чому я її буду вишивати. Або на білоруській фарбованій канві з сніжинками, або просто на білому оніксі. Ще не вирішила. І маю прохання дівчаток знову ж таки проголосувати. У мене на цьому тижні вийшло дві схеми. Перша, в яку я була закохана вже дуже-дуже придуже багато років, це зграя вовків. І друга, яка мені подобається. Але закохана я в неї не так давно, це гілочка, квітуча гілочка. Тож, дівчатка, дуже-дуже прошу, хто не бачив цих схем прев'юшечок, зайти до мене в групу, подивитись на них, ну і проголосувати, яку з власних схем мені розпочати вишивати на наступному тижні.
Ось так пройшов мій тиждень. Дякую всім, хто був зі мною. Доєднуйтесь, долучайтесь. І до зустрічі на наступного тижня. Миру нам всім!